Повістка з доставкою у ліжко. Мережею шириться відео, на якому начебто працівники військкомату принесли повістку чоловіку прямо у його спальню.
Які підстава, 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 хто ви такі вообще, підстава? Хто ви вообще такі? Що ви мене, що ви від мене хочете? В моєму собственному домі, що ви від мене хочете?
Хто сказав, що це ваш будинок?
Запросити тебе на медичну комісію.
Я вас не запрошував сюди, що ви тут робите вообще?
Ми тебе запрошуємо. Ми тебе військовий обов'язок.
А ви хто такі? Поки...
Співробітники територіального центру комплектування намагалися забрати хлопця до військкомату. Водночас він почав вимагати, аби ті показали йому документи, які засвідчують їхню особу.
Ні, я знімаю, куди їхати, що ви робите на частній території?
Однак чоловіки у формі ігнорували його прохання.
Ми зараз їздимо на, їдемо на воєнкомат. І то, що ти там знімаєш, ми є до одного,
Ви покажіть мені, ви...
Паша, що тебе з пальцем?
до одного місця.
Ви покажіть свої документи, що ви тут робите і що ви робите на, на частній території. Документи ваші можна?
Паша, ти хочеш по-нормальному чи?
Я по-нормально, я не знімаю, я ж вам кажу, повторяю.
Поїхали, поїхали.
Підставу такої перевірки працівники військкомату так і не назвали.
Ви зайшли на частну територію. Що ви тут робите? Показують, да, да, будь ласка.
Окрім того, почали вимагати, аби чоловік показав документи на квартиру.
Яка різниця там, ви зараз на частній...
Начебто вони мали сумніви, що він перебуває в себе вдома.
Ви зараз знаходитесь на частній території. Це мій будинок.
Хто сказав, де це передбачено?
Що ви тут робите взагалі в мене в ко...
Де це передбачено?
Законом України це мій дом, понимаєте?
Де це передбачено, що це ваш будинок?
Це дом мого батька.
Чому забрати чоловіка у військкомат вони намагались саме таким чином, наразі невідомо.